Друзі, хочу звернутися до тих людей, які дуже багато разів вже щось пробують, хочуть змінити своє життя в якомусь сенсі. Це може бути здоров'я, харчування, там пробіжки почати, чи читати більше, чи мову вивчати, але не виходить. І людина кидає, і потім через якийсь час вона якби починає все спочатку. І оце ще закріплюється, знаєте, такий в мозку паттерн, що я невдаха, да, що в мене не виходить, і потім важко. А ви уявіть собі, що ви не починаєте заново, ви вертаєтесь на той шлях, що розпочали, просто ви збилися, пробачте себе, йдіть знов на ту тропу, яку ви обрали. Що саме надихнуло мене звернутися до вас? Я вчора слухала одну лекцію доктора, і це було про довго проживання. Там була така ремарка, що якщо людина ніколи не відходить від своїх правил, вона дуже-дуже правильна така, вона там все по розпорядку, по режиму. І в неї вже такий, знаєте, як фанатизм, бзік, я ніколи не може поступитися своїми правилами. Це називається орторексія, і доктори кажуть, що це теж не про здоров'я. А я думаю, ви, може, знаєте таких людей, які тільки так і ніяк інакше. І я оце ніколи в житті не буду, а оце я тільки-тільки так буду. І я ні, от категоричність ця, це теж інша сторона медалі. Тому я пропоную вам просто бути собою, знати, чого ви хочете, і йти до своєї мети, отримувати задоволення від цього процесу, знайти щось таке цікаве, інтересне для себе, може якусь гру навіть, да, для себе розпочати. І не бути такими фанатами будь-якої справи. Всім гарного дня!